Рік тисяча дев'ятсот дев'яносто другий. Ослаблена після державного перевороту Грузія втягнута у новий збройний конфлікт. Керівництво Автономної Республіки Абхазія оголошує наміри від'єднатися. Росія офіційно відмежовується від конфлікту, однак де-факто надає військову допомогу сепаратистам. На їхньому боці виступають як найманці з Чечні, зокрема група відомого в майбутньому терориста Шаміля Басаєва, так і регулярні частини російської армії.
Чорноморський флот Росії стояв на рейді, і вони били з батарей по Тбілі, по Сухумі. От, ну, тобто реально війна з їхнього боку велася.
Ігор Мазур Тополя – член УНСО. У дев'яносто третьому у складі групи українських добровольців він брав участь у конфлікті на боці Грузії. Ось кадри з фільму Георгія Гонгадзе про абхазьку війну, на яких можна побачити Мазура. Каже, нині в Криму повторюється абхазький сценарій.
Розігрується місцевий сепаратизм, якесь опертя на місцевих чиновників, амбіції яких підігріваються, що вони можуть стати царями на, на своїй території, через них будуть проходити там фінансові потоки і тому подібне.
З дев'яносто третього де юре Абхазія залишилася територією Грузії. Де-факто значна частина території контролювалася місцевим маріонетковим урядом і так званими миротворцями – російськими військовими. У дві тисячі восьмому під час російсько-грузинської війни саме з території Абхазії розпочався наступ росіян на власне грузинську землю. Після конфлікту Абхазія проголосила незалежність. Як і у випадку з Кримом, Росія пообіцяла невизнаній державі фінансову підтримку.
Россия, конечно, готова и предоставит необходимый стартовый капитал, условно говоря, предоставит возможность Абхазии сделать первые шаги собственного развития.
І гроші справді виділялися. З дві тисячі п'ятого року і по сьогодні уряд федерації виділив Абхазії орієнтовно п'ятсот мільйонів доларів, що аж ніяк не могло відродити зруйновану економіку. До того ж, частина коштів осідала у кишенях місцевих політичних еліт. Нині Абхазія – один з найдепресивніших регіонів світу. Зруйновані понад двадцять років тому будівлі досі не відновлені. Основна галузь економіки – туризм – так і не повернулася бодай на довоєнний рівень. Як результат – масове безробіття та мізерні зарплати. Приміром, абхазький лікар за місяць отримує еквівалент сто п'ятдесят доларів США. Значна частина населення за межею бідності.
Да, сто двадцать грамм было в Ленинграде, а у нас двадцать грамм. две тысячи пятьсот это как раз была булка хлеба. Да. Если которые лежачие, все померли, а которые отходящие, под прилавками сейчас подбираем, и все. Там это гнилые фрукты, овощи. Вот так и живем.